Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На щиті у Золочівському районі попрощалися з воїном Іваном МАКУЦЬКИМ. Намагався підкупити поліцейського, підозрюють мешканця Золочева, в автівці якого виявили патрони. Горів вантажний автомобіль. У Золочеві вночі поліцейські виявили нетверезого водія мотоцикла. Смертельна Д Т П сталася на Золочівщині. На Білій горі у селі Підлисся відбулася проща. другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року село Задвір'я Золочівського району і вся громада попрощалися із захисником Іваном МАКУЦЬКИМ.
Він помер у лікарні після важкого поранення, отриманого на передовій. Захищав Україну, свободу і спокій кожного з нас. Рідні, побратими, громада, друзі – всі прийшли, щоб віддати останню шану. Поминальна служба, прощальна хода, сльози, мовчання, гірка правда війни – все це стало свідченням великої втрати. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Намагався підкупити поліцейського, підозрюють мешканця Золочева, в автівці якого виявили патрони. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на прокуратуру.
У багажнику його автівки правоохоронці виявили шістдесят чотири патрони. Замість пояснень водій спробував вирішити ситуацію грошима. Поклав дві тисячі двісті гривень у кишеню інспектора, що було в подальшому задокументовано правоохоронцями. Як повідомляє прокуратура, чоловіку інкримінують незаконне зберігання боєприпасів та надання неправомірної вигоди службовій особі. За словами фігуранта, патрони він нібито знайшов у лісі, але вирішив залишити собі. Розслідування триває.
тридцятого липня о вісімнадцятій двадцять вісім рятувальники отримали повідомлення про пожежу вантажного автомобіля у селі Хватів Золочівського району. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Державну службу надзвичайних ситуацій.
Як з'ясувалося, автомобіль загорівся під час руху. Небайдужі водії намагалися загасити полум'я за допомогою вогнегасників до прибуття пожежних. На момент прибуття рятувальників вогонь повністю охопив кабіну транспортного засобу. О дев'ятнадцятій двадцять пожежу вдалося ліквідувати. На щастя, ніхто не постраждав. Причини займання встановлюються.
першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року близько нуль два тридцять уночі в місті Золочів працівники патрульної поліції Золочівського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції Львівської області зупинили мотоцикл марки «Мустанг».
Під час перевірки водій пройшов тест на стан алкогольного сп'яніння. Результат виявився позитивним – два цілих десять проміле, що у понад десять разів перевищує допустиму норму.
Правоохоронці склали відповідні матеріали згідно з чинним законодавством. Поліція закликає громадян не сідати за кермо в нетверезому стані та дбати про безпеку свою і інших учасників дорожнього руху.
Смертельна Д Т П у Золочівському районі на Львівщині. Є загиблий та травмований.
двадцять восьмого липня на автодорозі Львів-Тернопіль у селі Велика Вільшаниця Золочівського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля та буса. За попередньою інформацією, внаслідок зіткнення одна людина загинула, ще одну госпіталізовано. Обставини та причини аварії встановлюють правоохоронці. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил.
третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на Білій горі, що в селі Підлисся, відбулася щорічна проща та божественна літургія.
У першу неділю серпня в Україні на Золочівщині вшановуємо отця Маркіяна Шашкевича, українського поета, священника, просвітителя. Цей день є важливим для кожного з нас у духовному та просвітницькому житті, адже це вияв вдячності людині, яка однією з перших відкрито заявила на Галичині про важливість у розвитку української мови та самосвідомості. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
Слава Ісусу Христу! І я вас також вітаю, як ви вже самі на початку сказали, традиційно, все як завжди, перша неділя серпня, ми є тут зібрані. Воно можна і сказати, що коли починається літо, в якійсь мірі вже очікуємо на той момент прощі, щоб приїхали до Підлисся, на Білу гору, приїжджаємо завчасно, щоб трошки так, я би сказав, захоплюватися тими краєвидами, природою, але суть є глибша. Будемо молитися святу літургію, це є найважливіше, це є вершина духовного життя. Будемо дякувати Богові за дар життя Маркіяна Шашкевича, священника Української греко-католицької церкви, просвітителя, великої особи, ну, але також не маємо забувати тих, хто віддавав і віддає життя за нас, за наших захисників, бо це місце дихає також історією.
У мене є давня традиція, котра вже триває понад тридцять років. Кожного року у першу неділю серпня я разом з родиною тут на Підлеській горі. Це не просто традиція, це є вже сьогодні обов'язок, а особливо в часі війни. Тому що тут, на Підлеській горі, ми не лише вшановуємо отця Маркіяна Шашкевича, котрий був будителем Галичини, але ми ще раз засвідчуємо свою ідентичність. Ідентичність українців, котрі хочуть бути вільними, незалежними, Міцними у своїй мірі, мірі і у своїх переконаннях. Радіємо, що сьогодні тут, незважаючи на погоду і знову ж таки військовий стан, є багато людей. І серед тих людей є дуже багато молоді, не лише людей старшого покоління.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!